У Запоріжжі з'явилася альтернативна мерія. Представники демократичних сил, політичних партій та громадських організацій об'єднались, аби втілити в життя свій план розвитку міста. В цьому вони розраховують на сприяння з боку міської громади. Кажуть, таке об'єднання перше в Україні. Сьогодні презентували команду фахівців, які працюватимуть над усім комплексом комунальних проблем.
Которые хотят видеть запорожцы. Это одно из первоочередных.
Считаем, мы хотим здесь жить, мы хотим менять наш город.
Сейчас нас чуть больше шестидесяти человек. Э, Сферы у нас разные, они практически дублируют те управления и направления, которые есть в действующей мэрии. Есть, правда, некоторые необычные названия, такие как, например, управление здравого смысла или упр- управление стратегического планирования. Мы считаем, что нельзя для такого большого города не иметь э, какой-то структурной единицы по стратегическому планированию, потому что если нет стратегии, непонятно, куда город движется.
Ми, як представники громадських організацій, як е, е, люди, які реалізували багато різних проєктів, як представники різних політичних партій, ми об'єдналися задля того, щоб сформувати альтернативу нашого міста. Тому що ми вважаємо, що наш, наше місто, в якому живуть величезна кількість людей праці, як- е, творчих людей, культури, на сьогоднішній день позбавлені альтернативи і фактично позбавлені майбутнього.
Нині ж намагаються співпрацювати з депутатами і міським головою. Кажуть, поки не надто ефективно. Свого ж мера альтернативники не мають, працюють командно. Але зазначають, ближче до виборів усе може змінитись.